Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор DatouBoss. Моделька на 6,2 кВт, 6200 вольт ампер на 48 вольт. І, як сказав клієнт, з ним щось трапилось. А що з ним трапилось, я зараз згадаю. Отже, згадав, історія наступна. Інвертор працював клієнта, батарейка була зовнішня, заводська якась іншого виробника. І ця батарейка заряджалась до 40% по показникам на батареї. Клієнт вирішив під час роботи інвертора переналаштувати інвертор на інший заряд, струми, там щось там попідлаштовувати. І коли він почав налаштовувати, воно взяло і бубухнуло. Вибило БМС-ку, інвертор вимкнувся, засмердів. Ну, якось так, да. Тому під час зміни налаштувань краще працювати автономно лише від одного єдиного акумулятора, ніяких мереж сонць не має бути підключено, чи інших якихось там інверторів паралельно цьому. Якщо налаштовуєте, то налаштовуйте лише один сам інвертор з акумулятором. А потім вже підключайте мережу, там зарядки, там сонце, там різне. Да. Це я говорю для того, щоб менше було лишньої роботи, непотрібної у майстрів. Ну що ж, у нас всередині типу MAST 5500 з величезним процесором на 176 ножок. Що ще тут маємо? Маємо фільтри, дросельки на дротах. По сонцю МППТ теж отакий фільтряка. Встановлений, <laughs> прикручений до дроселя основного стяжкою. Да, воно виглядає класно. Ну і ще маємо три конденсатора по входу. Мабуть, десь на 10 штук, ні, на 6800 помилився. Ну і з датобусовського чи босовського бачу тільки плату кольором таким, як у нього має бути. Да. Ну що, коротше, розколупую. Зараз прозвоню по акумулятору транзистори, а там подивимось, що все трапилось. Так, подивимось по акумулятору. Ой-ой-ой, у нас тут коротке замикання, як то кажуть. Так. Так, транзистори візуально начебто ціленькі, ніяких пошкоджень на них не бачимо. Плата виконана файно, все пролаковано, лаку залито стільки, що капець. Прямо ж такий він рельєфний.
Так, знайшов таку от цікаву штукенцію. Вон бачимо Q3, він то чи то паяний, чи то він згорівший. Відповідно, якщо транзюк цей згорів, то сигнальчики на транзистори йшли кривенькі. Так, знайшов пошкодженим ще один супресор, він розколовся, його викусив. Радіатор зняв, зараз буду транзистори знімати, випаювати. Тут стоять HIG 042N10. Так, випаяв транзистори. Що ще цікавого, деякі транзюки, от, наприклад, Q55, пообламувалися ніжки під час випаювання. Чи вони були обломані, чи вони пообламувалися, невідомо. Ну, таке інколи трапляється, що при формовці там роблять дуже крутий кут, і ножка або ледь майже переломана, або от вона, от по факту вона й переломана, да, якось так. Так, транзюки замінив, драйвера перевірив, затворні резистори, падіння в мілівольтах, коротше, все перевірив, замінив ці 4 транзистора. Ось вони, їх випаяв. Тут у нас ідуть транзюки так, перший 10-20, потім 26-55, 10-20, 26-55. Два транзюка були, один в короткому, другий був піджарений. Так, тепер підключу живлення сюди на мікросхемку 3525 на ножки живлення і перемкну оптопару. І подивимося сигнали, чи ніде нічого не, можливо, десь пропустив і сигнал може спотворюватись. Підключив живлення, критичних температур не спостерігаю. По цим транзюкам, що замінив, видно, що гріються другий, четвертий. Ну, як гріються, працюють більш інтенсивніше, то що 24 градуси — це не температура нагрівання критична для них. Так, і тут у нас мікросхема 26 прогрілася, ну це з іншої сторони плати, там по факту десь 38-40 по кристалику. Ну, поки що все добре, зараз перевіряю сигнал. Єдине, що мені не подобається, то це споживання. А ну, зараз стало 0,08, інколи стає 0,11, 0,14. Чомусь воно трошки підскакує.
Так, з сигналом все добре. Частота 37,7 кГц, амплітуда, ну, зрозуміло, поки не працює повноцінний інвертор, амплітуда буде отака от, як зазвичай і буває. Так, ну що, зараз відпаю це все, можна вже перевіряти в роботі. Але розуміємо, що перевіряти потрібно акуратно, тому що невідомо, можливо, тут ще якісь проблеми зі струмом, можливо, проблеми з управлінням по силовим транзисторам, що воно якби може призвести щось там до цього, тобто до виходу з ладу. Можливо, зворотній зв'язок пошкодився. Коротше, варіантів ще залишається багато. Тому треба бути обережним. Так, підключив живлення, спроба першого запуску. Дисплеяка засвітилась. І перша помилка. Ага, вентилятори ж треба підключити. Проба номер 2. Вентилятори підключив. І дев'ята. Не дев'ята. Не дев'ята. Чи дев'ята? Щось нічого не пише. О, є, да. Є 230 на виході. Ну і наче торохтить. Ну що ж, збираю повноцінно і кидаю на тест. Так, підключив навантаження. Що в нас по вентиляторам? Вентилятори зупинені. Навантаження у нас присутнє 17%, 1,07 кВт. Дуйчик дмухає. Так, підключив мережу, зарядка пішла, виставлено 20 ампер. Там, мабуть, десь і напихує десь приблизно так. 17,5-18 ампер. Так, 18 ампер. Ну, в принципі, все. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобаєчку. Кому було цікаво, можете поставити вподобаєчку. В кого залишилось питання, можете поставити коментарчик під відео. Всім дякую, всім пока.